Ф Б Р, ймовірно, розслідують справу про відмивання коштів і на Одеському припортовому заводі. Цього тижня мережу сколихнули новини масштабних корупційних скандалів. Серед сфер, через які, ймовірно, відмивалися кошти, називають О П З. Українські журналісти і народний депутат оприлюднили власні розслідування. Про них ми сьогодні і поговоримо. Це «Місто в мережі» і випуск присвячений публікаціям про резонансні розслідування про наше підприємство.
Одеський припортовий завод – це велике підприємство в місті Южним, яке регулярно от, справді потрапляє в корупційні скандали. І от завжди за цим скандалом стоїть Банкова, причому неважливо, там офіс, адміністрація, секретаріат президента.
Це народний депутат Ярослав Залізняк. Він на своєму ютуб-каналі, який має назву «Залізний депутат», оприлюднив власне розслідування. Це було сім місяців тому. Відео має назву «Пограбування», по-французьки «Гроші, газ і дві бочки аміаку».
За часів Януковича це державне підприємство було дуже близьке до Дмитра Фірташа. Потім після Майдану на потоки сіли там різні люди з оточення Яценюка, зокрема Миколу Мартиненка згадували. Потім журналісти доходили до іншої адміністрації, вже попереднього президента. І пана Кононенка там згадували, і тодішнього голову фонду держмайна Ігоря Білоуса, і інших відомих реформаторів. В березні дві тисячі двадцять третього НАБУ оприлюднила новину, що вони викрили злочинну схему на два мільярди, яка якраз пов'язана з Одеським припортовим. Це якраз справа Дмитра Сенниченка, екс-голови фонду держмайна, який це все робив у дві тисячі дев'ятнадцятому — дві тисячі двадцять першому роках. А в жовтні двадцять четвертого знову НАБУ і САП повідомило про завершення розслідування схеми дві тисячі п'ятнадцятого року, яка призвела майже на сто мільйонів гривень збитків, знову ж таки О П З. Тут мова йде про екс-нардепа Олександра Грановського, якого підозрюють в організації цієї схеми і який переховується десь в Австрії. Це був дуже короткий екскурс в історії корупції Одеського припортового заводу. Мені здається, спочатку був він, а потім вигадали слово корупцію. І кожна редакція журналістських розслідувань так чи інакше вважала прям за потрібним зробити окремий свій сюжет про чергових реформаторів, які черговий раз вкрали щось на Одеському припортовому. Але все це зупинилося восени дві тисячі двадцять другого року, коли завод зупинив свою роботу на довгих три роки.
На Одещині через борги за природний газ призупинило роботу державне підприємство «Одеський припортовий завод».
По-перше, через високі ціни на газ, по-друге, через те, що просто докерувалися.
Відеоматеріал тривав понад сорок хвилин, ділиться на три частини. І ми тут візьмемо фрагменти подій, свідками яких були ми, жителі Південного. Пам'ятаєте ту резонансну підготовку до запуску виробництва у дві тисячі двадцять четвертому році? Так ось, що про неї стало відомо народному депутату.
У У серпні, другого серпня, якщо бути точно, дві тисячі двадцять четвертого року, Forbes повідомив, що Одеський припортовий може відновити свою роботу. Начебто гарна новина, і двадцять другого серпня Одеський припортовий завод справді укладає договір з ТОВ «Укрнафтогазбуріння», запам'ятали, на поставку майже шістдесят мільйонів кубометрів газу до кінця вересня. Ціна питання була тоді трохи більше одного мільярда гривень. Тут треба дати трохи технічних деталей. Як взагалі виробляють на Одеському припортовому добрива? Це або аміак, або карбамід. Сировиною є природний газ, тому ланцюжок постачання він наступним чином виглядає. Є компанія-постачальник. В нашому випадку це Укрнафтогазбуріння, які закачують оцей газ в систему державного оператора газотранспортної системи. Коротше, коротко О Г Т С. Так ось, О П З, Одеський припортовий, викачує цей газ не напряму у О Г Т С, а через оператора газорозподільчої мережі «Одеса-Газ». Розумію, що складно, зараз будемо пояснювати, як це працює в деталі. Але в ідеальному світі постачальник повідомляє оператору газотранспортної системи заздалегідь про обсяги газу, які він закачує в систему. А кінцевий отримувач, в даному випадку завод, викачує цей обсяг газу і робить це у відповідний день. Таким чином, ну, є якийсь баланс газу в системі. Але в нашому кейсі ідеальним був лише перший день такої поставки. Вже з другого дня роботи між компанією і державним підприємством з двадцять дев'ятого серпня починається магія. Тобто Укрнафтогазбуріння, з яким Одеський припортовий до цього уклав контракт на мільярд, закачує в систему просто менше газу, ніж е, забирає Одеський припортовий. А з третього вересня взагалі компанія просто припиняє поставки газу і, відповідно, ніяк його не закачує в систему. Але це не зупиняє сам Одеський припортовий, який і далі спокійно продовжує викачувати газ з системи. Причому продовжує він це робити ще два тижні, до чотирнадцятого вересня включно. Тобто, по факту, з восьмого вересня державний завод далі несанкціоновано бере газ з державних запасів. І тут можна було би, напевно, подумати, що Одеський припортовий не знав про таку проблему, але ні.
З рішення господарського суду в Одеській області від двадцять другого січня вже цього року ми бачимо, що з третього вересня Одеса Газ нам почала повідомляти О П З про відсутність поставок газу від Укрнафтогазбуріння і взагалі висунула вимогу самостійно припинити споживання природного газу. Ну, сказали, ребята, вам там газ не постачають, а ви далі наш газ по факту системи вибираєте. Тому, будь ласка, зупиніться. Більше того, з того ж самого рішення суду ми бачимо, що з восьмого по тринадцяте вересня представники Одеса Газ чотири рази намагалися потрапити на Одеський припортовий завод, ну, на територію, і просто перекрити газопровід. Але їх ніхто на територію не допускав. Ми спитали Одеський припортовий офіційно запитом про цю ситуацію. Відповідь просто вражає. Опосередковано завод пояснив це повітряними тривогами. Ось вона офіційна відповідь. У період з шостого вересня по п'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року до А Т Одеський припортовий прибували співробітники А Т «Одеса-Газ». Проте під час повітряної тривоги всі співробітники заводу та працівники сторонніх організацій і підприємств на територію заводу не допускаються. Але є ось тут маленький нюанс. Ми перевірили всі ті проміжки, коли Одеса-Газ намагалися потрапити на територію Одеського припортового для того, щоб зупинити цей відбір газу. І повітряних тривог тоді в районі не оголошували. І це перша брехня, на якій ми схопили Одеський припортовий.
Совісті у вас немає.
І саме Одеський припортовий отримує лист від Укрнафтогазбуріння про нібито форс-мажорні обставини та ініціює припинення договору. І тут Одеський припортовий робить хм, якийсь дивний, абсолютно невигідний крок для компанії, яка, ну, має рухатись по якимось там ринковим домовленостям. Вона спокійно погоджується достроково розірвати контракт вже з наступного дня з своїм постачальником газу. Нагадаю, це було дев'ятого вересня. Ще раз, постачальник не надає жодних документів, щоб підтвердити форс-мажор. Просто каже, що, шановний Одеський припортовий, газу немає, розриваємо договір. І Одеський припортовий, який так гучно запускався, розказав про це всім ЗМІ, одразу погоджується з цією фірмою і не наполягає ні на яких штрафних санкціях для постачальника.
В даному випадку це Укрнафтогазбуріння. Напевно, через велику повагу до його власників, директорату і все таке.
Далі народний депутат в деталях розповідає про конкретних людей, які були задіяні в цій схемі, про фірму-постачальника газу, яка, ймовірно, була зареєстрована на підставну особу, про те, що навіть після розірвання договору з Укргазбуріння Одеський припортовий завод продовжує викачувати газ з державної системи. Більше того, О П З навіть після розірвання контракту сплачує Укргазбурінню додатково понад сто шістдесят мільйонів гривень. А за весь час О П З заплатив Укргазбурінню більше двохсот мільйонів гривень.
Коротше, закінчуючи частину про постачання газу, ось весь цей газ на двадцять три мільйони кубометрів, який так чи інакше спожив Одеський припортовий, вартував чотириста шістдесят два мільйона гривень. І втрати, ну тобто борг, який не зрозуміло тепер як покривати, який так чи інакше лягає на плечі держави, буде двісті сімдесят мільйонів гривень. Запам'ятайте цю цифру і цю суму, вона не остання в цій схемі, але буде складати достатньо велику частину. Тому що ми переходимо до другої частини, це якраз продаж добрив від Одеського припортового заводу. Тут маленький дисклеймер. Завжди, от прям класично на О П З тирять на двох речах. На постачанні газу, а потім на тому, що з цього газу вироблено. І тому, коли ми починали розслідування, нам одразу всі джерела сказали сто відсотків дивіться на те, не тільки як завод споживав газ, а і куди діли продукцію. І були праві, тому що якраз ми зараз перейдемо до того, куди подівся аміак. Перед цим маленьке уточнення. Роками Одеський припортовий працює за схемою, яка називається Давальницька. Я зараз не буду вам її розписувати, тому що це вже зробили колеги з схем, які розслідували попередню корупцію, по якій використовували цю саму схему.
Така схема передбачає, що приватна фірма надає державному заводу газ. Завод переробляє цю сировину у добрива і віддає їх компанії. Завод не платить за газ, а постачальник у свою чергу розраховується з ним лише за переробку, тобто за використання потужностей.
Тож, в нашому випадку, оцей запуск знову Одеського заводу, він і, напевно, планувався як відновлення оцієї давальницької схеми. Так ось, підтримуючи класику, минулорічний запуск заводу, в принципі, теж спочатку планувався як нова стара давальницька схема. Тому що вже наприкінці липня дві тисячі двадцять четвертого року О П З оголосив тендер на постачання газу на два і чотири мільярда гривень. І тоді переможцем мала стати компанія «Агроторг Груп».
Запам'ятайте цю компанію. Ми до неї ще повернемося в своєму розслідуванні, щоб зрозуміти, куди ж ділися сотні мільйонів гривень. Але тоді тендер чомусь не склався. Незабаром після проведення процедури публічних торгів Одеський припортовий без будь-яких пояснень відмовляється укладати контракт з переможцем цієї газової закупівлі Агроторг Груп, запам'ятайте. Ми припускаємо, що скасування цього тендеру пов'язано просто з тим, щоб сховати цю класичну давальницьку схему, на якій багато хто вже до цього спалився. Тому що вже з першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року Одеський припортовий укладає з тою самою Агроторг Груп контракт на продаж добрив, аміаку та карбаміду. А ось постачальником газу бере вже згадане львівське підприємство «Укрнафтогазбуріння». Ціна аміаку, відповідно до того договору та додаткових угод, становить двадцять три з половиною тисячі гривень, це з податком на додану вартість за тонну. Всі наші джерела, повірте, ми їх перевіряли декілька разів, стверджують, що в серпні-вересні того самого дві тисячі двадцять четвертого року ринкова ціна аміаку була приблизно двадцять сім — двадцять дев'ять тисяч гривень. Нагадаю, в контракті двадцять три з половиною тисячі. Тобто Одеський припортовий продав майже дванадцять з половиною тисяч тонн аміаку той самий Агроторгруп за, очевидно, нижчою ціною. Залишки О П З реалізував ще меншими партіями аміаку, трьом компаніям, в принципі, за теж нижчими цінами двадцять три з половиною — двадцять чотири з половиною тисячі гривень.
Залиште мені мої гроші. Мені немає за що бути жити.
Тут давайте хвилинка цікавої арифметики. О П З всі добрива продав на триста дев'яносто сім мільйонів гривень, а газу спожив на чотириста п'ятдесят мільйонів гривень. Тобто, навіть якщо б за газ розрахувалися, що не так, то все одно б підприємство залишилось би в збитках. І це при тому, що схема припинилася на кілька місяців раніше, ніж вона взагалі мала зупинитися і планувалася відповідно за договорами. Тобто держава потенційно втратила би ще більше, просто череда подій, про яких ми далі зараз будемо розповідати, все це зупинила на ранньому етапі, тому схема проіснувала менше місяця. І тут якраз, напевно, треба переходити вже, вже до частини, а хто ж стоїть за цією схемою, збитками О П З і хто все це круто організував.
Далі Ярослав Залізняк називає прізвища людей, які мають відношення безпосередньо до схеми реалізації хімічної продукції і тих держслужбовців, які організували продаж російського аміаку через АРМУ. Посилання на повне розслідування від каналу «Залізний депутат» ми залишаємо в описі до цього відео і продовжимо, але перейдемо до інших джерел.
На початку цього тижня «Українська правда» у своїй статті згадує про Одеський припортовий завод. Матеріал має назву «Міндіч-гейт. Історія того самого друга президента». За версією журналістів, Тимур Міндіч контролював Одеський припортовий завод. Журналістам Севгіль Мусаєвій та Михайлу Ткачу стало відомо, що схеми виведення коштів з О П З можуть розслідувати у Ф Б Р. Цитую. «Ця історія могла так і залишитися локальною, якби її фігуранти не розбіглися по всьому світу. У квітні дві тисячі двадцять третього року Національне антикорупційне бюро України оголосило в розшук членів злочинної групи, яких обвинувачують у заволодінні коштами найбільшого хімічного заводу країни АТ «Одеський припортовий завод». Злочинну організацію на чолі з колишнім головою Фонду держмайна України двадцять другого березня дві тисячі двадцять третього року викрили детективи НАБУ за процесуального керівництва прокурора САП. Впродовж дві тисячі дев'ятнадцятого — дві тисячі двадцять першого років її учасники заволоділи понад п'ятсот мільйонів гривень коштів АТ «Одеський припортовий завод» та АТ «Об'єднана гірничо-хімічна компанія». При цьому сума неправомірної вигоди, отримана членами злочинної організації за весь час контролю АТ О П З, становить понад два мільярди гривень. Йшлося в офіційному повідомленні Національного антикорупційного бюро. Журналістка Олена Трибушна на ютуб-каналі «Є питання» проаналізувала статтю «Української правди».
Українська правда, зокрема, співавтор тексту Михайло Ткач, стверджує, що кілька місяців тому вони отримали інформацію від впливових джерел у американському істеблішменті про те, що Тимур Міндіч може стати фігурантом офіційного розслідування Ф Б Р. Розслідування може стосуватись відмивання коштів. Йдеться про корупцію на сумно знаменитому Одеському припортовому заводі. Це найбільший хімічний завод країни. Це важливе державне підприємство завжди було однією із головних дійних корів для кожної влади. Ось лише минулого місяця НАБУ і САП передали до суду справу, в якій попередники вкрали на О П З майже сто мільйонів гривень, як стверджують детективи. Судять, зокрема, народного депутата попереднього скликання від Б П П Олександра Грановського. Схема діяла майже весь дві тисячі п'ятнадцятий рік. Яким був вплив Грановського за Порошенка, можна судити по тому, що саме Грановського тоді вважали куратором п'ятого президента в судах та прокуратурі. Тобто такий собі відповідник приблизно Татарова. Ситуація на О П З не змінилась із обранням президентом Зеленського. Після його перемоги контроль над підприємством перейшов вже до його оточення. Про це багато писали українські ЗМІ. Припускають, що ще до вторгнення цей контроль перейшов безпосередньо до цього самого Тимура Міндіча. А вже під час вторгнення у двадцять третьому році НАБУ оголосило у розшук людей, яких обвинувачують у заволодінні коштами цього заводу.
Один із підозрюваних, Олександр Горбуненко, за тиждень до вторгнення втік у С Ш А, і, як стверджує «Українська правда», там за нього взялось Ф Б Р. Ось що пише У П, посилаючись на матеріали кримінального провадження, яке цього і минулого років розглядалось у Федеральному суді Сполучених Штатів. У відкритих джерелах є більш ніж сто сторінок матеріалів С Ш А проти Олександра Горбуненка. Горбуненко прибув до Штатів п'ятнадцятого лютого двадцять другого за туристичною візою. В квітні попросив про тимчасовий захист, вочевидь через вторгнення, і отримав цей захист. В двадцять третьому НАБУ оголошує Горбуненка в розшук. За кілька місяців підозрюваний в Україні Горбуненко просить Сполучені Штати продовжити йому статус біженця. НАБУ і САП повідомляють американські міграційні органи, що Горбуненко є підозрюваним. Горбуненка допитують у Майамі, у нього забирають статус біженця, суд дає ордер на його арешт. Горбуненко намагається виїхати зі Штатів в Дубай, але його арештовують. Вже під вартою його намагаються допитати НАБУ і САП. Під час одного із контактів лунають запитання про Тимура Міндіча. А далі представники Ф Б Р раптово забирають Горбуненка з-під варти і беруть під захист. Що може свідчити про те, що Горбуненко пішов на співпрацю з американцями. Так описує це сьогодні «Українська правда». Тобто в руках у американського Ф Б Р опиняється персонаж, який був причетним до усього, що відбувалось на Одеському припортовому за президентства Зеленського. І якщо все так, як описує НАБУ і розслідувачі, то це може виявитись бомбою уповільненої дії, яка вибухне або скандальними кримінальними справами і публічними викриттями щодо наших топ-посадовців, або дасть американській адміністрації важіль тиску на керівництво нашої держави.
На ютуб-каналі «Української правди» оприлюднено інтерв'ю з Михайлом Ткачем. Журналіст розповідає про своє розслідування в цілому і про Одеський припортовий завод зокрема. З нового, з того, що не було в статті, журналісти говорять, що Горбуненко, якого затримали американські спецслужби, виступив з коментарем.
Пан Горбуненко вже виступив з коментарем з приводу вашого розслідування, пов'язавши його з тим, що він претендує на придбання Одеського припортового. А аукціон найближчим часом має відбутися в кінці буквально ось цього місяця, листопада. Тобто наш біженець хоче купити найбільше хімпідприємство країни. Точніше, амери... біженець в Америці, так, американський, український біженець в Америці хоче купити найбільше хімзавод України, так виходить?
Виходить так, що дивина полягає в тому, що людина, яка, по-перше, біженець, по-друге, підозрювана офіційно в Україні, НАБУ і САП за ті чи інші корупційні дії, зараз претендує Не просто, щоб курувати чи мати стосунок, чи виводити якісь гроші з цього О П З. Він хоче придбати цей О П З. І це насправді така дуже комічна, як мені здається, історія. Але справа в тому, що нам би було цікаво, якби пан Горбуненко прокоментував дійсно, де він наразі перебуває, дійсно, чи затримувала його міграційна служба в Сполучених Штатах, дійсно, чи забирали його представники Ф Б Р, а дійсно, чи давав він якісь свідчення, які йому питання ставили, чи були серед цих питань питання по Тимуру Міндічу, а, і якихось зв'язках, можливо, вище, можливо, там називалося якесь прізвище пана Шефіра, іншого співвласника студії «Квартал дев'яносто п'ять» і колишнього радника президента. А, і от на ці питання нам було, було цікаво почути відповіді. А те, що пан Горбуненко буде е, повністю спростовувати якусь свою там підозру в Україні і так далі, це все зрозуміло. Жоден фігурант НАБУ і САП, е, мені здається, ніколи не вийшов і сказав, так, він все визнає.
І це не всі публікації про схеми з ймовірним відмиванням коштів на О П З і причетність до них друга президента Володимира Зеленського Тимура Міндіча. Ми взяли матеріали тих журналістів і політиків, які працювали з першоджерелами. В описі до цього відео на нашому ютуб-каналі ми залишимо посилання на ці публікації, аби ви могли більш детально з ними ознайомитися. Але це катастрофа. Додам від себе, зізнаюсь, коли готувала цей випуск, відчувала лютий гнів. Одеський припортовий завод – найкраще підприємство хімічної галузі України. Колись. З модернізованою виробничою базою. Колись. З висококласними фахівцями-хіміками. Колись. Міг би приносити надприбутки державі, але... І все це відбувається на фоні чергової спроби приватизації. Але головне – повномасштабної війни. Ми з вами мусимо перемогти, тому що держава – це не завжди люди, які обіймають державні посади. Нехай НАБУ і САП роблять свою справу. Саме для цього громадянське суспільство кілька місяців тому відстояло їх незалежність. А ми з вами мусимо підтримувати Зе Се У, бо саме наша армія є гарантом нашої безпеки і збереження держави. Переможемо і зовнішнього агресора, і внутрішнього. Поширюйте це відео і зустрінемося.